В середньовічних стінах Ужгородського замку сміх та гамір. Близько 100 дітей з різних районів краю зібрали, щоб весело та цікаво провести дозвілля. Свято для маленьких закарпатців організувала обласна влада до Дня захисту дітей.
Сьогоднішній захід, він проводиться в рамках відзначення 1 червня, тобто Міжнародного дня захисту дітей. Зібралися тут дітки, які виховуються в дитячих будинках сімейного типу, прийомних сім'ях, тобто це діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування, а також дітки, які зараз проходять реабілітацію в Закарпатському центрі соціально-психологічної реабілітації та перебувають в обласному притулку для дітей.
Обличчя дітей сяяли від задоволення, а насичена розважальна програма задовільнила найвибагливіші бажання. Ігри з клоунами, співи та танці залишили неабияке враження.
Туйка добра, так що тако мене любить Марія Гергівна, Леся Гергівна, туйка, що мене любить, а мені дуже цікаво туйка. Я
Соленого тістечка, мені це сподобалося зробити це.
Да.
Ляльки-мотанки ще ми доробили, далі пішли гратися, шарики.
Танцювали і співали, і пускали шарики.
Видовищним дійством для дітей стало запускання повітряних кульок в небо з написом «Мир». Окрім того, дітлахи мали змогу виготовити ляльку власними руками або ж зайнятися ліпкою, що викликало найбільший ажіотаж.
Обмежені можливості з роботи з тістом. І я це побачила навіть цього року, що наскільки діти захоплені якраз от роботи з цим тістом, бо з глиною треба трошки більш навики мати. І воно таке, діти все грязні від глини, вони не вміють всі прийоми, це дуже трудойомкий процес. А тут уже раз-два і вони готовий виріб получився. Їм за то дуже цікаво. І тим більше з такими підсобними предметами, як ситечко для тіста, чеснокодавка, можна робити дуже цікаві речі. Получається, он шерстка. І дуже я бачу, хлопці навіть, яких важко зацікавити.
Опісля насичених веселощів дітям вручили цінні подарунки та провели екскурсію в краєзнавчому музеї.